Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що поки Асад, який воскрес, молиться двійнику Путіна в Москві, Орбан після візиту Трампа до Парижу і розмови там із Зеленським в Китаї. Термінова зустріч з людьми Сі. Сам Сі ще не відійшов від інсульту і зупинки серця, який відбувся на днях. Сі дуже важко, саме тому його публічність зараз мінімальна. Втім, візит Орбана буде зрозумілий одразу після Сі. Спочатку Зеленський, Патрушев, потім знову Трамп, в той же час серія літаків з Москви до Іспанії. Термінова операція однієї з важливих шишок. Одразу після Іспанії цей російський борт відправився в О А Е. Невже дочекались новин і хтось із топів поїхав? Після саміту миру почались переговори, тиснуть на Патрушева. Він здасть захоплені території. За даними Bloomberg, чиновники Є С зараз ламають голову над тим, щоб вийти з позитивним результатом після останніх консультацій. За даними Bloomberg, для Є С зараз важливим питанням у контексті результативності переговорів, як перейти від конференції у червні до можливої зустрічі в Саудівській Аравії в грудні за участю Росії. До слова, після останньої ракетної атаки генерал Залужний вилетів до Штатів, продовжить планове лікування після Британії. Клоуна зрадника Зеленського, який передав усі важелі управління Україною російському кроту Єрмаку, в Штатах слухати не хочуть. Генерали розповідають про ситуацію на фронті в Україні. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що на суді щодо здачі півдня України в двадцять другому Залужний буде свідчити проти Зеленського і Єрмака в разі необхідності. Американці ставлять на перевибори в травні двадцять п'ятого року, бо клоун Зе став гальмом на шляху України до перемоги і розвитку і робить усе, аби Зе Ес У не звільнили захоплені російськими окупантами українські землі. У Вашингтоні знають про оманські домовленості клоуна-зрадника з чекістом Патрушевим. Наразі Зеленського ситуація патова. Він сам створив собі ворога на рівному місці. Залужний не хотів політики і корупційного болота. Він хотів рятувати Україну від загарбників. Зеленський йому цього зробити не дав, тому відповідь генерал почав використовувати інші методи, а два тижні тому екс-прем'єр Британії Джонсон оприлюднив мирний план, який може покласти край війні. Я вірю, що Трамп може покласти війні край на правильних умовах для України і Заходу. Я підкреслюю, що не можу бути впевненим, що саме він зробить у разі обрання, але це те, що він може зробити. На думку Джонсона, перший крок – це зміцнення руки Заходу і зміцнення України. Він вважає, що кандидат в президенти С Ш А Трамп міг би просто зробити те, що для нього природно – припинити бюрократичну тяганину і зволікання, дати українцям необхідні дозволи, а потім, коли Путін знову буде відкинутий назад, він міг би запропонувати угоду. Джонсон підкреслив, що Путіну доведеться відступити принаймні до кордонів, що передували вторгненню в двадцять другому, а щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності, решта України повинна бути визнана вільною країною, здатною обирати свою долю в Є С і НАТО. Британський політик підкреслив, що українці мають понад мільйон людей зброєю, вже добре звикли працювати з технікою НАТО і є найефективнішою антиросійською силою у світі. Коли закінчиться війна, немає жодної причини, чому б українським військам не замінити частину американських, які все ще в Європі.
За словами Джонсона, це дозволило б Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому або використовувати їх деінде і змусити європейців робити більше для власної оборони, що однією з ключових цілей. Він також висловив думку, що очільник Росії Путін може заявити, що спеціальна військова операція, тобто вторгнення, була успішною, що він денацифікував Україну. Для російськомовних можуть бути передбачені особливі заходи захисту. Пряма мова. Перш за все, Трамп у Білому домі досі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, а з Путіном повернення до часів, коли Росія була поважним партнером джі вісім, навіть НАТО. Але є лише один спосіб досягти такого результату через силу. Вашингтоном під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони повинні поважатись. Це означає підтримку українців до кінця. Ніколи не забувайте, що саме Трамп, а не Обама чи Байден, надав українцям протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», які мали вирішальне значення в битві за Київ в двадцять другому. Трамп вже має досвід рішучого військового втручання в інтересах української демократії. Після інавгурації Трампа з'явиться величезний шанс не просто виправити спадщину свого попередника, але й повести світ вперед. Трамп усвідомлює ризик. Поразка України може мати величезні довгострокові наслідки для Америки і світу. З іншого боку, перемога України за умови правильного використання може прокласти шлях, як це не парадоксально, до нових і набагато кращих відносин з Росією. Це було б великою перемогою для Америки і всього світу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.